Hello. Uh, today I would like uh, to introduce you to Senior Sergeant, uh, whom I consider a hero of Ukraine, Yaroslav. He unfortunately lost his uh, right hand uh, during the war. He's now a veteran, but uh, he did not give up. Yaroslav even drove his own car. He's got a beautiful uh, wife, children, uh, and he's living his life to the fullest. How does he do it? Where does he take energy from? Those are the questions I would like to ask him personally. Першого дня повномасштабки, з 24 числа ветераном я став по, ну, 8 місяців, я тільки як службу закінчив. У 23-му я отримав поранення, але після реабілітації я ще працював інструктором при бригаді 8 місяців. Тільки потім вже Ви був були обмежено придатним? Так, я був первинно обмежено придатний, пройшов МСЕКовську комісію, отримав другу групу інвалідності, але продовжував службу. Оскільки досвід треба було передавати. Я був головним сержантом в штурмовій роті, тому мав що хлопцям показати і розказати? Ну поранені я отримав на штурмі посадки. Це відбулося між роботіновим і новопрокоповкою. Івак був довгий. в основній масі і високо мене ампутація за те, що дуже довго не могла евакую група до нас дістатись, маршрути дуже сильно. Скільки годин? Я пів первого дня отримав поранення, а на стаб пункт попав тільки аж пів вже. Взагалі, <плес> як відреагувала дружина? Я розумію, що для вас це такий удар, але все ж таки дружина, яка вас любить, яка звикла вас бачить з двома руками, і тут ви гартові втратили руку. Як вона відреагувала? Ну, Більш-менш нормально вона відреагувала, звісно, що ну, звикла вона швидко. до <плес> того, що вона зараз вже в неї сприймається, ніби ну, так і було. А кому потрібна була більша моральна допомога вам чи Ярославу? Ярослав більш стриманий. Mm -hmm. А яку роль відіграли діти в цій ситуації? Діти, так. Да. Заради дитини він і вижив. Ярослав And when і ask him how did he want Україн government